І е, з приводу е, прав і обов'язків е, обізнані, не треба пояснювати
Відомі, зрозуміло.
Не потрібно.
з представників. Добре, зрозуміло. Касаційна скарга подана у справі дев'ятсот чотири дріб тридцять сім тридцять п'ять дріб шістнадцять е, Клименко Юрієм Івановичем. Представник у нас від Клименка Юрія Івановича. Представтеся.
Е, Бабенко Сергій Сергійович проживає в місті Київ, вулиця Печенізька, шість, квартира шістдесят шість, дію на підставі договору, е, копія долучена до матеріалів справи.
Зрозуміло. Присядьте. Е, Позивач є у нас представником. Так.
Представник е, публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» е, Таболін Олексій Сергійович, представник е, за довіреністю.
Зрозуміло.
Представник Дельта Банку Нович Христина Валеріївна.
Присідайте. Е, Є у нас е, третя особа.
Да, фонд, представник фонду гарантування Башар Віталій Євгенович. Діє на підставі довіреності.
Добре. Немає представника від відповідача, від третіх осіб теж немає. Е, Записаний вільний слухач, але... А, це ви, мабуть, ви займаєтеся, так?
Так, так, да.
Зрозуміло. Кононенко Роман Олександрович.
Так.
Зрозуміло. Добре. Е, представник від Клименко підтримуєте в повному обсязі касаційну скаргу.
Е, Так, підтримую повністю.
Додати до касаційної скарги буде щось із приводу порушення, на вашу думку, норм е, матеріального процесуального права.
Е, е, В касаційній скарзі повністю наша позиція викладена.
Зрозуміло. Будуть запитання до представника? Суду немає до вас запитань, присідайте, будь ласка. Е, представник Дельта Банку, виступіть, будь ласка, е, щодо касаційної скарги.
Так, представник Таболін. Ми заперечуємо проти задоволення касаційної скарги в повному обсязі. Хочемо зауважити, що Клименко в якості представника, в якості третьої особи за довіреністю брав участь у розгляді судів попередніх інстанцій. Довіреність від сімнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року є в матеріалах справи. Тобто він був представником Жилінського Миколи Миколайовича, який є третьою особою, і брав участь у розгляді зазначених справ, представляючи інтереси саме Жилінського. Жодних клопотань щодо залучення його в якості третьої особи чи подаючи документи як на розгляді першої, так і апеляційної інстанції не відбувалося. Жодних заяв, які поступали б від нього, не було. Тобто особа діяла в інтересах третьої особи, яку ми залучали, Жилінського Миколи Миколайовича. Тому, по суті, подаючи касаційну скаргу, в даному випадку ми вважаємо відсутні порушення саме норм процесуального права з цього приводу. А щодо Матеріалів справи і суті касаційної скарги ми вважаємо її необґрунтованою, оскільки судами попередніх інстанцій чітко і у повному обсязі досліджено закон про систему гарантування вкладів фізичних осіб, статтю тридцять восьму, якою встановлено ознаки, за якими відносяться правочини до категорії нікчемних. Чітко надано, по кожному пункту надано відповідне обґрунтування, відповідні висновки суду наявні в матеріалах справи. Чітко також судами досліджено обмеження у діяльності А Т «Дельта Банк», оскільки правочин було вчинено третього грудня дві тисячі чотирнадцятого року. А на дан-, на той час існували три постанови Національного банку з обмеженнями у діяльності А Т «Дельта Банк», саме три постанови. На грудень дві тисячі дванадцятого року ще був внутрі-, внутрішній наказ А Т «Дельта Банк» про обмеження в діяльності. І судами всі ці чотири документи досліджені в повному обсязі. Встановлено, що саме з такою операцією, як відступлення права вимоги у грудні дві тисячі чотирнадцятого року, зазначене порушує закон про банки і банківську діяльність, заруш-, порушує законодавство України з питань здійснення банківської діяльності, оскільки встановлено саме обмеження у ді-, у таких діях з боку А Т «Дельта Банк». Також судами надано достеменно і повністю досліджено, що фізична особа за договором кредиту, в нашому випадку от Клим-, Клименко, не може набути право вимоги, по-перше, оскільки він є фізичною особою, не є банком чи іншою фінансовою установою. Окрім того, даний кредитний договір є валютний кредитний договір, тому необхідна наявність відповідних спеціальних погоджень з боку Національного банку України, а тому і було підставою подання цього позову саме ці всі обставини про визнання недійсним цього правочину. Тобто немає порушень Клименко, наявні порушення банківського і цивільного законодавства, а тому ми просимо відмовити у задоволенні касаційної скарги.
Будуть запитання? Присідайте, е, представник банку інший підтримує в повному обсязі.
Так, підтримую в повному обсязі.
Зрозуміло. Представник фонду.
Ваша честь, підтримуємо, щоб не гаяти час. Позиція аналогічна, в повному обсязі.
Е,
Ваша честь, можна коротенько, якщо дозволите?
е, Ви хочете щось сказати?
Е, Коротко, дуже легко.
Будь ласка.
Ну, представник банку посилається на те, що е, пан Клименко брав участь у якості представника третьої особи, однак е, ну, факт залишається фактом, він не був долучений третьої особи. Це різні процесуальні статуси.
Ваша честь, позов по-
Ось я на це хотів звернути увагу.
Е, Давайте зупиніться, все зрозуміло. Ми вас почули, вашу думку. Е, Суд піде в нарадчу кімнату, будемо е, радитися, голосувати.
у нас від... відповідачем є інша особа.
Суд проти людина чотири голосу.
Іменем України вступна і прелюдійна частина постанови від двадцять п'ятого липня дві тисячі сімнадцятого року по справі номер дев'ятсот чотири дріб тридцять сім тридцять п'ять дріб шістнадцять. Вищий господарський суд України у складі колегії суддів Самусенко, Малевича, Плюшка, розглянувши касаційну скаргу у вказаній справі, за участю представників сторін, керуючись відповідними статтями ге пе ка України, постановив касаційну скаргу Клименка Юрія Івановича залишити без задоволення, постанову Дніпропетровського апеляційного господарського суду від двадцять восьмого другого сімнадцятого у справі залишити без змін. Судді вільні. Можете бути вільні.
Дякуємо.
До побачення.
Дякую.